Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи! Сталося в іншу суботу, коли увійшов Ісус до синагоги і навчав. Був там чоловік, права рука якого була всохлою. Книжники і фарисеї стежили за ним, чи зцілятиме в суботу, аби знайти звинувачення проти нього. А він знав їхні думки і сказав чоловікові, який мав суху руку: «Підведися і стань посередині». Той підвівся і став. Ісус же промовив до них: «Запитую вас, чи дозволено в суботу робити добро, чи робити зло, душу спасти чи погубити?» І, обвівши усіх поглядом, сказав йому: «Простягни свою руку». І той зробив, і рука його відновилася. А вони сповнилися люттю і змовлялися один з одним, щоб це зробити з Ісусом. Слово Господнє. Едмунд Берк, мислитель, сказав фразу: «Єдине, що потрібно для тріумфу зла, це щоб хороші люди нічого не робили». Під цим ключем подивимося на сьогоднішній фрагмент. В ньому Ісус далі дискутує з книжниками і фарисеями. Більше того, ми дивимося, що ця ситуація доходить вже до певного апогею, накалу. Вони сповнилися люттю і змовлялися один з одним, щоб це зробити з Ісусом. Вони вже не просто з ним дискутують, не просто він їхній опонент, не просто вони з ним не погоджуються, але вони вже вирішують його щось з ним зробити. Це вже не продовження дискусії, це вже ліквідація опонента, ворога. Вже не на аргументах, а фізична ліквідація. Зрештою, до чого і дійшло. І це відбулося не в один момент, це відбувалося поступово. Останніх кілька тижнів ми з вами читаємо саме ці тексти.
Подивімося, що сьогодні причиною їхньої напруги, сварки став сухорукий чоловік. Чоловік, який мав суху руку, і це була правиця. Про правицю і в Святому Писанні, в приповідках є багато, і в народних приказках є багато, в таких приказках, які якось усталені, ну і зрештою багато людей кажуть, що там я, ну, взагалі без тебе, як без рук, або там е, праву руку даю. Е, ну і ця права рука є завжди символом того, що людина вправна, може щось робити, ну, тому що більшість речей, яких ми робимо, робимо правою рукою. Ну, правда, є люди, які роблять лівою, але сьогодні не про це. Сьогодні про ось цей символізм, про праву руку, як про можливість взагалі діяти, бути активним, бути дієвим, взагалі що-небудь могти зробити. Я думаю, ви знаєте ситуації, коли люди мали якось чи хворі, чи пошкоджені, там, чи тимчасово руки, чи ампутовані руки. Думаю, що ви з цим стикалися. Звісно, на жаль. І ми знаємо, що ну, ось ця приказка, що без тебе, як без рук, от без рук це справді дуже складно. Тому що більшість таких чисто побутових, е, гігієнічних е, речей, пов'язаних з харчуванням, пов'язаних з відкриттям дверей, пов'язаних та з будь-чим, воно пов'язано з наявністю і вправністю рук. І тепер цей чоловік має суху праву руку. Тобто він не може нічого зробити. Ми дивимося на цього чоловіка, ми йому співчуваємо, нам прикро за нього, але він тут немовби є таким тлом. Він стоїть такою певною музичною темою сьогоднішньої драми. Тому що йдеться якби не про нього, хоча насправді про нього йдеться, але книжники і фарисеї дивляться не так, думаючи про цього чоловіка, як би йому допомогти, а дивлячись, як би це знайти якусь приключку на Ісуса. Ісус це помічає, і Він намагається так е, діаметрально протилежно представити ось цю проблематику. Що годиться робити в суботу? Добро чи зло? Зверніть увагу, що наша з вами проблема дуже часто буває в тому, що ми думаємо, що я не роблю зла, тому що не роблю нічого поганого. А це не так. Це не мислення Ісуса. Ісус намагається, от, власне, з цього витягнути чи, чи вирвати з цієї пащеки зла і намагається показати, що ти хочеш робити. Ти хочеш робити добре чи погано. Якщо ти просто хочеш постояти збоку, то ти стаєш співучасником тих, які роблять погано. Якщо ти просто кажеш, я нічого не зроблю, то ти нічого не зробиш поганого, але й доброго ти нічого не зробиш. Тобто кількість е, добра не помножиться. І в цьому проблема. І на це Ісус звертає увагу. І я думаю, що саме в цьому потрібно розібратися, над цим потрібно задуматися. Кожного разу, коли ми хочемо стояти осторонь, коли ми хочемо не напружуватися, не брати проблем на свою голову, не встрявати, не влазити в проблеми. Кожного разу ця кількість зла стає більшою, тому що кількість добра не стає більшою. І ось на це Ісус звертає увагу. Якщо ми кажемо, я не роблю нічого грішного чи поганого, адже я не зробив нічого поганого. Якщо я не роблю нічого доброго, я цим роблю щось погане. Ось тут суть всієї справи. Саме так Ісус будує цю аргументацію. Що годиться робити в суботу? Добро чи зло? Якщо просто стоїш збоку, робиш зло. І тепер подивімося на ось цю аргументацію Ісуса робити добро чи робити зло. Завжди це в активній формі представлено. Немає просто стояти збоку і спостерігати. Коли Ісус це представляє, звернімо увагу, що це відбувається з одного боку на, знову ж, на тлі цього сухорукого, який не може зробити добра. І саме з цього його лікує, вириває Ісус. Цей чоловік не міг нічого зробити, а відповідно не міг нічого зробити доброго. Тобто Ісус його лікує не просто так, щоб він зцілився, щоб, не знаю, чудо показати, чи щоб знову вкотре там роздраконити ось цих книжників з фарисеями. Він показує, що цей чоловік не міг робити добра, то для цього він його оздоровлює. Не просто будь здоровим, а будь здоровим для добра, щоб ти мав можливість зробити це добре. Натомість книжники і фарисеї в цій ситуації виглядають жалюгідно, тому що вони мають руки, мають ноги, але не мають серця. Ну і видно, що з головою теж проблема. І з серцем проблема, і з головою. Зверніть, будь ласка, увагу, що кожен раз, коли ми перед Євангелієм робимо хрестики, ми робимо на голові і на серці. Ми розділяємо, ми кажемо, що є голова – це окремо, є серце – це окремо. Якщо не буде ні в серці, ні в голові, то і на устах цього Божого Слова не буде. Ось це дуже важливо помічати. Ці літургійні жести, вони всі мають сенс. Часто їх собі пригадуємо. Я знаю, що ми їх знаємо, просто пригадуємо. Так от, Завжди є ось ця активна фаза. Ісус показує, що ви хоч здорові книжникам і фарисеям, але ви не хочете робити добра. А якщо ви забороняєте мені робити добро, то ви чините зло і хочете, щоб я став співучасником зла, тобто не зробив добра. Це їх ввело в лють, в шал. Зверніть, будь ласка, увагу, що чого прагне нечистий. Ось святий Архангел Михаїл його топче. Яка є його мрія? Що він хоче, щоб людина відчувала? Зверніть увагу на нашу військову термінологію. Ми живемо у військовий час. У нас з'являється багато неологізмів, багато форм. І ось такі вислови, як сум, лють, апатія, злість, розчарування. Оце ті сенси, в яких ми постійно обертаємося. Оця ця тухлість така. Тому що так багато хто ловить себе на думці, що я безрадний, я нічого не можу зробити. Як так над головою летить та ракета чи той дрон, скільки наших навіть родичів, знайомих, друзів, чи ми самі з вами особисто бачили це нещастя, як воно летіло. Чим ж ти його зіб'єш? Ну, ну як, патиком, камінцем, чим? Навіть якоюсь зброєю не дуже і то легко збити. І відчувається безрадність. Кожен раз, коли ми зустрічаємося зі злом, якого є так багато, на жаль, кожного разу в нас опускаються руки, і саме нечистий нам підсуває цю думку. Ти нічого не можеш змінити. Від тебе нічого не залежить. І ця апатія прибиває. Людина стає не те, що злою, злість спонукає до якоїсь дії, як от, ну, сьогоднішніх книжників і фарисеїв. Це, звісно, честі їм не додає, але все-таки ми про активність сьогодні говоримо. А тут відбувається таке заніміння, ось це явище сухої руки, що от не можемо нічого зробити. От, от, а, а що я можу зробити? Потрібно відганяти цю апатію всіма способами. Так, можливо, від кожного з нас залежить не дуже багато в такому глобальному масштабі, чи там всеукраїнському, але кожен з нас в тому середовищі, де знаходиться, в тій ситуації, в якій знаходиться, кожного дня може зробити щось добре. Я не кажу не робити нічого поганого, бо от саме тут потрібно змінити рейки, а можемо робити щось добре. Можемо якось волонтерити. Подивіться, що ось цей волонтерський рух, він ось так потрошки так стухає, дивлячись на ці величезні об'єми. Зрозуміло, що ну, ми не маємо так багато якихось там фінансових можливостей. Але все-таки, ну навіть якщо це щось дрібне, то можна, можна. Ну, от, наприклад, раз на місяць, не знаю, там якась там зарплата, не знаю, якісь там відрахування, якась пенсія, хто там з чого може жити. Ну, якийсь невеличкий процент можна кожного місяця? Можна. Добре. Далі щось можна робити руками? Ну, ось скоро вже не за горами зима, напевно, буде знову та сама величезна потреба в окопних свічках або в ще якихось інших речах, які потребують ручної праці. От щось в'язати, щось робити, щось плести. І, знаєте, тут навіть річ не в тому, щоб наші військові мали теплі чи чисті шкарпетки, а річ в тому, щоб кожен міг робити те, що може зробити. І коли я кожного дня буду щось робити, ну, я вже навіть не, не знаю, чи варто для вас, віруючих людей, пригадувати, що кожен з нас повинен кожен день молитися за наших військових, кожен день. І коли я буду щось робити, то я не буду відчувати себе сухоруким, що от я нічого не зробив, я ніяк не можу вплинути на ситуацію. Кілька днів тому почув, ситуа... почув історію про одного військового, хай його Бог далі береже, як вони заїхали в пащу ворога. І ця історія, від якої кров холоне в жилах. Він розповідає, що по них стріляють, і вони чують, як або не долітає, або перелітає. А якщо падає біля них, то просто дзеленьк і не вибухає. Дорогі друзі, я ці історії буду розповідати, що нам всім аж гикати захочеться. Але я хочу, щоб ми далі пам'ятали, що кожен з нас повинен щось робити. Ніхто не повинен піддатися апатії і опустити руки, ну от якби ось цей символ сухості, що от я нічого не можу, я ні на що не здатен, я ніяк не можу змінити ситуацію. Кожен з нас може змінити ситуацію. Кожен з нас може кожен день щось робити. І так, на жаль, я не можу вас потішити, кажучи, що це швидко закінчиться. Я не знаю, коли це закінчиться. Але я точно знаю, що Ісус від нас очікує активності. Добро можна зробити, чи зло можна зробити. Збоку стояти не можна.